Як проживати біль? Сьогодні ми розглянемо поетапну схему з імовірним докорінним викорчовуванням. Етап перший. Визнання свого власного емоційного стану, своєї імовірно об'єктивної точки зору. Це наші емоції, це наше бачення ситуації. Позаяк ми істоти емоційні, жінки. Дуже важливо, щоб на першому етапі ми з вами не поспішали випереджати наступні кроки і справді визнали, я відчуваю себе ось так, мені боляче, мені прикро, мені скрутно, я страждаю. Вербалізувати це, оформити це в своєму серці і визнати, так, мені болить, так, це некомфортно, так, я зараз потерпаю. Дуже важливо тут не квапити події і не починати заперечувати свої почуття та емоції, тому що саме ця причина лягає в основу того, що ми потім не спроможні завершити вчасно проживання цієї ситуації. Ми живемо в ній і живемо, і живемо. Чому? Тому що ми не визнаємо. І поки ти не визнаний, ти не можеш це звільнити. Такий приклад подає Шрі Кришна на початку Бхагаватам, коли перш ніж будь-що, будь-кому казати, давати будь-які настанови, він дав притулок, емоційний притулок жінкам роду Куру. Старші вайшнави, вони кажуть, що ми маємо цього вчитися. І неможливо наставляти людину, якщо вона голодна або якщо вона емоційно не висловлена. Так само і ми не можемо себе навертати на правильний шлях, якщо ми голодні <laughs> або ми не пили води, в нас недостатньо просто елементів базових природних в тілі. І якщо у нас не було цього фактору природного людського визнання дійсності, в якій нам наразі не переливки. Другий етап – це проговорювання своїх емоцій попереднього пункту з довіреними, досвідченими і вповноваженими особами. Важливо, щоб це не був штучний інтелект, важливо, щоб це не було просто самокопання, самотортура. Важливо, щоб тут була взаємодія з вповноваженою на це особою. Особливо важливо звернути увагу на слово «вповноважена». Позаяк ми спроможні говорити і говорити і говорити з подружками і переливати з пустого в порожнє. І можемо просто жувати і жувати, просто як Прахлада Махараджа каже, пунах, пунах, червіта червананам. Нам важливо спілкуватися в ці моменти з тією людиною, якій ми справді довіряємо, з тією людиною, якій ми вже в певний час видали кредит довіри, і ми розуміємо, що ця людина мене знає, вона мене враховує. І що би від неї не прийшло, я сприймаю це так, що це приходить від Бога, що це зараз так дбає про мене Господь, що це зараз так любить мене Господь. І Ця людина, ну ми вже маємо пройти з цією людиною низку ситуацій, щоб розуміти, що вона дає мені також емоційний притулок, а потім допомагає подивитися на це згори. З іншого боку, знайти позитив, направити нас, наставити нас, але передусім просто спершу вислухати, прийняти, співвідчути, співпрожити, щоб ми відчули, мене розуміють, мене приймають і мене враховують. І тоді, коли в цьому вирі болю, бо коли ми знаходимося в болісній ситуації, воно все кипить, і начебто ми суцільна вавка, начебто ми суцільна просто відкрита рана, і куди не торкни, болить, пече, і навіть дмухати не слід, бо просто ай, ай, ай. А тут ми відчуваємо, так, я розслабляюся, мені стає легше, значить я готова до подальших якихось кроків, бо я відчуваю ґрунт під ногами. Я відчуваю, що мене хтось взяв, підтримав під руки. Моє серце б'ється в чиїхось руках, і я цим рукам довіряю. Я цьому серцю довіряю. Цей етап важливий, щоб у нас було засвідчено. І я комусь вербалізувала цю ситуацію. І, в принципі, після цього вже можна ще певну кількість, в залежності від розвитку подій, вербалізовувати це. Але, в принципі, зникає потреба це постійно жувати, жувати, обговорювати, обговорювати, обговорювати. Тому що тут така підступна річ, і не проговорювати не можна. І чим більше про це говориш, якщо ти про це тільки й говориш, і постійно говориш, ти тільки занурюєш себе в це. Але час від часу, оскільки ми всі перебуваємо в різному процесі, у нас у всіх відбуваються абсолютно різні життєві ситуації, час від часу є ймовірність, що нам знову треба проходити ці етапи. Тобто це не так, що ці етапи – це разова акція, все, я вже виговорився, я більше не можу, і я ходжу, мовчу, хоча дуже страждаю. Ні, якщо ми страждаємо, ми маємо говорити про це з тими людьми, яким ми довіряємо, від яких ми готові почути щось, щоби так не страждати. Бо негуманно також просто виговорюватися, тобто нам потрібно виходити з ситуації, тому треба і виговоритися, і коли ти виговорився, ти відкритий до того, фух, добре, давайте тепер поступово я буду вслуховуватися, <laughs> вислуховуватися, а не тільки виговорюватися. Тому що Господь нам дав один рот і два вуха. Тож, коли ми виговорюємося, в принципі, ми маємо бути готові почути більше, ніж ми озвучили. І це не обов'язково в кількісному аспекті. Це може бути в еквіваленті якості та глибини. Третій етап, коли ми вже знаємо, що ми не можемо заперечувати біль і те, що ми відчуваємо. І ми не повинні з цим ховатися самі і мовчати. Ми переходимо до третього етапу, коли ми вже самі себе визнали, нас підтримали і визнали, що так, це боляче, так, це неприємно, так, це жахливо, так, це катастрофа. І ми навіть об'єктивно можемо розкласти, що, можливо, в цій ситуації я справді потерпіла, або ця конкретна ситуація не була справедливою. Однак є наступний крок. Це прийняття відповідальності на себе за свої страждання. Насправді це Починається зараз це кульмінаційна точка вирішення своїх страждань і свого болю, прийняття на себе відповідальності і розуміння, що в той чи інший момент свого часоплину, в цьому попередньому або позапопередніх життях, або поза тому житті, я замовник цього болю. Не так, що я просто йшов, йшов і знайшов бюро, де я можу виписати собі штраф. Ні, нам його виписує дайва за те, що ми так чинили. Дуже важливий механізм карми, тому що без цього ми не можемо виплутатися. Ми не бачимо картинку ширше, ми не можемо подивитися на неї згори, а отже ми не можемо піти вглиб, ми просто барахтаємося на місці, а це нам не цікаво. Дуже важливо позитивно намагатися дивитися на те, що хм, якщо мені зараз так боляче, тільки но уяви собі, мила моя, як же ти могла нашкодити іншим раніше? І ти навіть цього не пам'ятаєш, ти навіть не знаєш, за що ти зараз страждаєш, ти навіть не пам'ятаєш цього. Яке невігластво, тобто ти щось вчинив, ти зробив комусь боляче, і ти про це не пам'ятаєш. Єдине нагадування про це – це біль. І біль сигналізує нам про те, що нам прийшла відповідь на якісь події в межах існування душі в цьому зумовленому матеріальному світі і в зумовленому матеріальному тілі. В тілі за тілом, в тілі за тілом. Дуже важливо розуміти, що якщо мені щось прийшло, це моя розплата, це відповідь мені за мої вчинки. Якщо ми віряни і ми почали дотримуватися якоїсь традиції, то Господь надзвичайно милостивий. В нашій традиції ми називаємо Бога Кришна. І Кришна, він залишає нам ті страждання, ті обставини, він мінімізував все, щоб ми могли просто пройти уроки, винести і мати цінність, тому що дорога духовного самоусвідомлення і вдосконалення, вона непроста, вона не безболісна, але вона не мучительна, на відміну від існування без Бога. Існування без Бога мучительне. І дуже важливо розуміти, що ой, якщо мені зараз так боляче, як же я робила боляче, тільки но подумати. І Кришна, Господь мені це мінімізував. І який же милостивий Господь, що зараз Він дозволяє мені усвідомити, що це зараз мені розплата за щось, і я можу спокутувати, а не ускладнити і погіршити свою ситуацію. І це надзвичайно позитивно, тому що ти розумієш, ось точка розв'язання. Це не так, що «М, це твоя карма, ти такий грішник, занепалий, ти такий просто приблуда якась». Ні, це дуже позитивно. Нарешті я розкопав те, від чого я можу позбавитися. І так плавно ми переходимо до наступного етапу. Четвертий етап – це молитва і каяття. Палко плакати біля стіп Господа своїми словами, молитвами ачарів, в баджані, в кіртані, вдома, в храмі. Будьте. Головне не перетворитися в Іву, що плаче нескінченними потоками.
Але якщо сльозить, якщо дощить, нехай дощить. Ми маємо молитися і знайти притулок в цьому процесі в Господі. І це перетворює цей болісний процес. Весь болісний процес. Я страждаю, мені боляче, я це визнаю, я про це говорю, біль, біль, біль. Потім я маю усвідомити, що я так робив комусь боляче. О Господи, о Господи, о Господи, я начебто маю зараз вирішити біль, а якось стає болючіше. Якось маю зцілитися, якось назріває проблема, вона стає ще яскравішою переді мною. Це надає позитивного погляду нашому процесу. Починаємо молитися, і ми віддаємо своє серце Господу в молитві. І тут ми можемо шукати притулку, зізнаватися Господу відверто, казати: Крішна, в мене немає сил пройти це випробування, мені занадто боляче, мені дуже складно, я не знаю, мені здається, це моя межа, я більше не можу. Також це дає нам простір відверто йому казати: я потребую тебе, я не спроможна впоратися з цим сама. І в цьому процесі ми можемо накопувати в своєму серці, що м, ми вже звикли насолоджуватися своєю позицією страждальця. М, а мені насправді подобається бути в цій ситуації, бо так я відчуваю свою значущість. М, а тут ми можемо докопатися, що а я не хочу справлятися з цією ситуацією, я не готовий визнати свою провину. Тоді ми йдемо на кроки назад і знову починаємо все спочатку. І це надзвичайно критично важливий етап. Тому що тут ми можемо бути відвертими з собою, відвертими з Богом, а отже, дуже ефективними. І це дуже перспективний шлях. Поки ми не перейшли до п'ятого етапу, скажу, що, між іншим, надзвичайно важливо, щоб в нас були теплі обійми, солодкі цілуночки і підтримка близьких тих, хто нас любить. А такі люди завжди є. Якщо в нашому житті таких людей немає, треба бити на сполох і треба починати молитися: Кришна, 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 дай мені, будь ласка, цих людей, з якими я буду відчувати, що мене дуже, дуже, дуже сильно люблять. І п'ятий етап. І нарешті, нарешті п'ятий етап. П'ятий етап, він нам дає просто мокшу, звільнення. Тому що це погляд згори. П'ятий етап – це погляд згори, пошук скарбів, пошук свого зиску. Що я можу набути з цієї ситуації? Що б я не набула, якби я не пройшла цю ситуацію? Чого б я не знала, якби я не опинилася в подібній оказії? П'ятий етап, він дає нам змогу роздивлятися ширше, масштабувати і думати, і що би я б порадила людині в цій ситуації? О, а хтось був колись в такій ситуації, і я, можливо, його засуджував, або не розумів, або думав, ну чого ти там барахтаєшся, зберися, витер сльози і пішов. А тут ти сидиш і розумієш, а сльози так просто не витираються, вони в'їлися, і ти не можеш встати, бо тебе пригвоздило, ти просто в шоці. І дуже добре завжди намагатися пов'язати це з тим, Яку анартху, що небажане з мого серця зараз допомагає викорчувати мені Господь? По чому він мені б'є? Тобто, коли ти стоїш на колінах і ти розумієш все, все, я твій. На жаль, матеріальний світ – це місце страждань, дукхалема шашватам. І ядам, ядам, ядвіпадам не теж. Тобто негаразди нас наслідують, нас переслідують на кожному кроці. І страждання, вони існують як фактор. І від того, як ми підійдемо до цього процесу болю, від того, як ми поглянемо на ту ситуацію, в якій ми опинимося, ми можемо або загрузнути ще глибше в своїх стражданнях, або почати їх розрулювати, почати їх розв'язувати. Нам дана надзвичайна сила, сила жіночого серця любити і зцілювати. Але хіба це так дешево? Ні, це не буде дано дешево, тому ми маємо пройти наш процес, щоб серце стало м'яким. І важливо, щоб в процесі того, як наше серце Господь ласкаво намагається зробити м'яким, воно не стало залізобетонним. І для цього важливо проходити ці етапи, не замикатися в собі і не загрузатися в проблеми, зрощувати свою віру і вимолювати і оточувати себе людьми, які реально зацікавлені просто так в нас, просто в тому, що в нас ось тут. Я вас дуже люблю і від усього серця глибоко співчуваю тим, хто зараз проходить свої битви або не проходить їх, проходить крізь біль, крізь страждання, крізь випробування. Тому мені дуже хотілося якось підтримати вас у вашій боротьбі. Ви не самі. Кожна з нас проходить це кожен Божий день. Іноді легше буває. Іноді буває не легше взагалі. Але це може зробити нас дуже живими і добрими. І тоді це буде правильний висновок. І тоді все буде не дарма. Ще деякі речі я розписала в описові до відео. Харі Кришна. Якщо хочете, в наступному відео обговоримо один секрет, як можна уникнути страждань, що намальовані нам долею, що прописані нам. Хочете, обговоримо це?